Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і останні 2 тижні на каналі не було жодного відео через технічні проблеми, але ми повертаємось. Тобто найкраща інформаційно-аналітична передача вже на ваших екранах, і ми дивимося, які матчі будуть сьогодні, а саме ті матчі, в яких приймуть участь українці. Українці, які грають за кордоном. Перші два матчі розпочнуться в нас в один час, перші три матчі навіть. У англійській прем'єр-лізі Брентфорд Челсі, де Ярмолюк і Мудрик будуть грати проти один одного. І Евертон Вестхем, який відбудеться також о 17:00, і ми чекаємо Віталія Миколенка у матчі проти лондонського Вестхема. Така турнірна таблиця зараз в АПЛ. Челсі у нас на 11-му місці, Евертон на 15-му і Брентфорд на 16-му. Тож буде цікаво подивитись за протистоянням українців у матчі Брентфорд Челсі, і вже стартові склади є у мене в Телеграмі. Йоханий футбол називається, ссылка, посилання в описі під відео, заходьте, дивіться. Я очікував на Мудрика в основі, а чи потрапить він туди, ми будемо бачити вже перед матчем. Нагадую, в Телеграмі є стартові склади. І у нас наступний матч це Норвіч Сандерленд, де ми чекаємо Назарія Русина. Поки що я не бачив стартових складів. Надіюсь, що Русин вийде і зможе зробити якусь гольову дію, тому що в останніх матчах в нього це не вдавалося зробити. Тож такі справи у нас. Сандерленд зараз знаходиться на 10-му місці у Чемпіоншипі, 34 гри зіграно, 14 перемог, 5 нічиїх, 15 поразок. Це така собі статистика, але до плей-офф місця, до 6-го місця у них 8 очків. Якщо обігрують Норвіч, стають ще ближчими до цього. Це, можна сказати, прямий конкурент за боротьбу за місце у плей-офф, тому треба перемагати. Такі у нас справи, тож тут чекаємо Русина. Наступний у нас матч це Валенсія Реал Мадрид, і в цьому поєдинку зіграють також, можуть зіграти два українця. Андрій Лунін, я думаю, буде в основі. Я надіюсь, що не дадуть тому Кепі ні зіграти ні хвилини в цьому матчі, тому що Андрій заслужив своєю роботою на місце у стартовому складі. А в Валенсії в Яремчука трошки там складніша ситуація, тому що він не є таким прям основним гравцем, точніше, вибачаюсь. І Якщо він появиться у стартовому складі, для мене це буде приємна несподіваність. Тому що, хоча його почали частіше вже випускати і на більше хвилин, але все-таки його не вважають там основним, тому в цьому матчі ми чекаємо його. І Реал Мадрид у нас займає перше місце, 26 ігор, одна поразка, всього лиш 5 нічиїх і 20 перемог, 65 очків. Жирона на другому місці, відставання в 6 очків. А Валенсія у нас на 9-му місці, і в них до єврокубкового місця, саме 6-го, Реал Бетіс зараз його займає. Їм треба 6 очків набрати, але в них є один матч у запасі, тому хоча цей матч з Реал Мадридом буде важким. Тому шанси є, і будуть боротись ці дві команди. Я думаю, буде цікавий матч. Хоча на Сантьяго Бернабеу вони коли грали, то Валенсії було без шансів. Все-таки Реал клас показує свій досить непогано. Тож такі у нас матчі на сьогодні з українцями за кордоном, а зараз подивимось, які ще тут можуть бути цікаві для нас, для простих глядачів поєдинки. В Англії, ну, Ньюкасл Волвс, типа Вульф, Вовки, я не знаю, хто там дивиться за ними, за цією командою, можливо, це буде цікавий матч, я його дивитись не буду. В Україні в нас сьогодні зіграють Колос Ковалівка Рух, Динамо Чорноморець вже 1-0, це час йде цей поєдинок. У Севілья, у Іспанії, Севілья обігрує Реал Сосьєдад, це для мене дивно, тому що Севілья показувала до цього матчу такий собі футбол, але зараз вони перемагають Реал Сосьєдад, який в доволі непоганій формі був. В Італії немає цікавого для мене поєдинку. Жодного. В Німеччині так само. Уніон вже не та команда, яка була в минулому сезоні, тому Дортмунд, я думаю, їх переможе. У Франції також цікавих матчів нема. Вчора дивився ПСЖ Монако, скучніший матч. Мбаппе, я включаю ПСЖ, матчі ПСЖ тільки через Мбаппе, але він відіграв перший тайм і пішов собі відпочивати на трибуну. Ось так. В телеграм-каналі я опубліковував вчорашні поєдинки, їх було всього лише 3. Новини з них ви можете побачити в нашому телеграмі. Тож підписуйтесь та будемо там спілкуватись. Там багато цікавого. Ось, наприклад, сьогодні новина про те, як Андрій Лунін готував борщ і стартові склади Челсі, Брентфорда і так далі. Тому заходьте в Телеграм, я буду чекати вас там, а також ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. Я вам дуже вдячний за перегляд. Приємного перегляду футболу.